Привіт і вітаю вас на моєму каналі про три де графіку не тільки. Продовжуємо вивчати 3dcoat, і в цьому відео ми з вами розберемо оцю вкладочку Transform. Вона важлива, тому що ми вже знаємо Clay Engine і Voxel Tools, до Surface ми ще не дійшли, якщо я не помиляюся, але Transform зараз вже бажано знати на цьому етапі. Що робимо спочатку? Додаємо якусь сферу, є наша сфера, і давайте перевіряємо роботу. Ось тут Transform. Я нагадаю, що ось так на буквочку Т можна змінювати вигляд наших іконок. І якщо у вас сховане все, ось тут ви можете відобразити все назад. Позгортаємо лишнє, а тут у нас лишиться Transform. Перше — це саме Transform. От в нас є цілий об'єкт, воно вибирає цілий об'єкт, і ви проводите з ним якісь певні маніпуляції. Це все може бути від центру, може бути від локального центру, від центру от виду вашого. Якщо я не помиляюся, з шифтом ви пересовуєте ваш півот, тобто, наприклад, звідки ви хочете робити ось ці маніпуляції, так? Це деколи буває важливо. Ось тут ви собі розбираєтеся, як завжди, основу я показав. Саме головне — це запам'ятати, що з шифтом ви переміщаєте півот. Тут можете збити Reset Axis повністю на, типу, як глобальні координати, воно стає по центру. Може бути центр до локальних координат. Зараз я покажу, чим воно відрізняється. Секунда. Я швиденько покажу, як працюють ці координати. Зараз ми додаємо один об'єкт. В цьому ж слої я додам щось, ой, щось інше. Ну, ось так, наприклад. І дивіться, по трансформах. Якщо Reset Axis, воно збиває наші трансформи до локального виду, а можемо збити його до... До речі, от якщо от у вас все скручено-покручено, наприклад, ось так якось, і важко вже керувати, ви хочете вертикально вверх підняти, так? Щоб ви ось так не мучилися, ви збиваєте Reset Axis, у вас X, Y, Z стає все в своє положення, і ви знов можете вперед-назад, вліво, вправо це все діло крутити. Далі центр мас. Ось тут десь буде центр мас, тому що ось це не є центр об'єкту нашого, так? Reset to center mass, і воно збило нам до центру мас нашого об'єкту. От маємо таку штукенцію. Добре, погнали далі. Наступне це Move. Прекрасна кісточка. Якщо Transform вибирає наш весь об'єкт, то кісточка Move працює тільки там, де захватує нашу безпосередньо сіточку. І ми ось це все можемо собі формувати. Ця кісточка дуже корисна, ми там в якомусь відео робили якусь непонятну ящірку, чи то оленя, якусь фігню робили. А от оце, отак ми формуємо. Оце дуже корисна кісточка. Ну, взагалі, ось цей відділ Transform, він дуже корисний, але самі корисні це ось ця, ось ця і, напевне, що Pose. Це самі такі супер-супер корисні кісточки. Тепер далі Раз ми вже згадали про кісточку пози, дивіться, щоб краще було видно, я створюю якийсь прямокутник, будемо з ним гратися. Вибираємо кісточку поз. Спочатку ми вибираємо, просто проводимо пером, ну або мишкою клацаємо і проводимо до ту частину, яку ми будемо захватувати. І відповідно, ось оце все, що виділено, воно нам буде захватуватися. Бачите? Але воно не різко тут, а плавненько може змінювати свою форму. Якщо хочете зробити чіткіший перехід, ви відповідно робите його ось тут звужуєте. Ну це на цьому не дуже добре видно. Зараз я покажу ось так, якщо зробити. Ось так. Ось оцей градієнт, це є софт, м'якість нашого переходу. От і маєте кісточку Move. Ой, точніше, кісточку Pose. От є кісточка Pose, яка, відповідно, може формувати нам, наприклад, якщо ви концептом займаєтеся або чимось швиденько треба якийсь blocking накидати, оце дуже швидко воно працює. Тут не треба думати ні про які сітки, не треба думати ні про яку топологію, просто робите, як ви собі це бачите, як ваша творчість вам підказує. Добре, далі. Так, давайте зараз розглянемо наступну кісточку. Це буде наш інструмент Bend. Додамо такий куб витягнутий, не знаю, що це, прямокутний куб чи що. Вибираємо нашу кісточку Bend. І ось тут ми бачимо вісь, по якій це все буде гнутися. Тут ми можемо налаштувати собі радіус, і тут можемо налаштувати кут, на який це все в нас буде згинатися. От нам треба така наполовину арка. Раз, застосували. І потім можемо собі скопіювати сюди дзеркально і мати вже готову арку. Наступний твіст. Добре, знов створюємо ось цей наш кубик. Ми його додали, так, вибираємо тепер твіст. По ідеї, о боже, по ідеї він би мав щось скручувати. От він і скручує. От вибираємо віську, по якій він це все буде робити. Відповідно, twist angle. Давайте зробимо, ну, ось так. Ставимо один чи нуль навіть. Ось так. Оце сегменти. А оверлапи, то воно ніби як більше стискає його, ніби як перекриває одне друге. І от маємо наш твіст. Ми теж можемо нашу вісь міняти. Бачите, ми можемо так її витягувати, можемо робити чуть меншу, щоб воно ось так от працювало. І отак собі вибирати, налаштовувати все, що нам треба. От бачите, перекриття пішло, якщо я ось так, воно ніби як array робиться. А отут воно типу як перекриває, одне на друге находить. Ну, це, наприклад, без перекриття. Кісточка доволі цікава, і часто де можна використовувати її в таких от цікавих моментах, там якісь опльотки робити або щось типу такого, прості мається на увазі. Тому що складніші опльотки, то ви будете за допомогою кривих робити. Погнали далі. Далі в нас інструмент Warp. Окей, вибираємо. І Куди він весь втік в нас? Куди це все втекло? От. Тут я зроблю нуль. Тут зробимо нуль. Є. Так. От. Ви собі експериментуйте обов'язково, тому що тут дуже багато налаштувань є, і воно залежить від того, як ви вибираєте там, по якій осі це буде працювати у вас. Бачите, він по-різному тоді це все. Ну, типа, ви різного результату добиваєтеся, так що обов'язково з цим експериментуйте. Саме головне — це сегменти, відповідно, кут стартовий. Ось. Тут, типу, фінішний, виходить. Ось собі ось так його закриваєте, там на триста шістдесят, бачите? Відповідно, forward step вам піднімає його вверх кроки вперед, типу, виходить, воно його як, знаю, спіраль, не спіраль з нього виходить в такому випадку. Оверлапи — це аналогічно, ми маємо перекриття. От, пішло перекриття наше. Інструмент класний, дуже круто, в принципі, ним користуватися для м- концепту, тому що він може дуже багато хороших ідей підказати. Так, далі array. Зараз ми з вами розглянемо array. Вибираємо наш array і бачимо, наприклад, вибираємо лінійний. Ми бачимо зразу, наприклад, там зробимо меншу кількість. Тут редагуємо собі дистанцію. Ось, бачите? Тут кількість наших повторень. І тут ми, відповідно, осі, по яких це все будемо робити. Можемо вибрати лінійний, можемо вибрати раз так, раз так, ніби як циркуляр, не знаю, по кругу. Потім вибираємо собі по осі. Отеж. Оце дуже класний інструмент. І теж ви собі вибираєте кількість, вибираєте центр, кругом якого це все буде крутитися, потім застосували і є. В принципі, інструмент простий, нічого складного в ньому нема, він робить вам зразу додаткові інстанси, які ви можете собі там повідключати, поредагувати, повидаляти і зробити все, що вас цікавить з цим. От, це array. І ще один інструмент surface array. От, додати. Surface array працює, коли ось тут конвертнуто все в Surface Mode. Вибираємо Surface Array. Раз, два. Робимо його меншим.
Ось таку штуку ми з вами можемо будувати. Ви теж беріть оце, досліджуйте. Оце е, складний, так би мовити, інструмент для мене особисто. І з ним треба трошки розбиратися, трошки помучитися, погратися. Він безмежно корисний, особливо коли треба робити якісь паттерни, але з ним треба порозбиратися. В принципі, з трансформів це все, що тут є. Самі популярні, на мою думку, це Transform, Move, Pose. Це такі самі універсальні, з ними можна робити багато чого і, в принципі, те, що вам потрібно. Також дуже корисні ось ці три інструменти Bend, Twist, Warp. Для мене особисто оце є на першому місці. Потім далі оці по використанні, ну, особливо Array, оцей Surface, тут для мене ще важка штука, я не настільки цим користуюся. І оці Bend, Twist, Warp це найменше використовую особисто я. Але всі вони, бачите, роблять ваш от процес скульпту, процес такого концепту більш простішим і інтуїтивнішим. В принципі, все. Думаю, на сьогодні можемо закінчувати. Дякую вам за перегляд, підписуйтеся на канал. Якщо хтось щось знає, якісь цікаві фішки, особливо ось по цих інструментах, які ми сьогодні розглядали, пишіть в коментарях. Буде дуже цікаво почитати, тому що насправді тут є ще дуже багато чого вчити. Всім дякую, підписуйтеся, коментуйте і всім пока!